Операція була в четвер, сьогодні субота, друга доба. Відчуваю себе прекрасно, болить, нічого не можу казати, але колять, обезболюють. Наталія, п'ятдесят три мені роки. Так, шкільний вчитель. Міста Києва, спеціальна школа номер дев'ять. Скажімо, я фанат сторінки Олексія Андрійовича Ерошкіна вже, мабуть, два роки, якщо не більше. То я приходила півтора року назад, робила блокаду. І знаєте, що це перший лікар, який сказав мені першу фразу «не схудну». Це лікар, який сказав, спочатку треба обезболити, полікувати, а тоді все інше. Дуже комфортно, ніхто не виховує. Виховувати – це моя задача. У мене хрустіли всі суглоби в поясниці, був суперлордоз, протрузії зажимали нерви. Зробили декомпресію, фактично болі не відчуваю зараз такої, тому що навіть палку взяли за те, що відмовляли ноги іноді. По-перше, не бояться, не комплексувати ваги. Всі ми потребуємо допомоги, тому що так вийшло, що дуже багато людей, я бачу, страждають, ходять з милицями, з палицями по вулицях. Звертайтеся, збирайте гроші, воно того варте.